Вітаю вас! В цьому кейсі я хочу вам розповісти, що досить часто ми маємо вже якийсь накопичений потенціал, да, як експерти, але стоїмося на місці і таке відчуття, що вперлися в фінансову стелю. Що треба зробити 150 нових дій, щоб почати більше заробляти. Я вам зараз покажу, що це зовсім не так і можна по-іншому, можна легше і можна масштабніше. Знайомтеся з нашою героїнею сьогоднішнього кейсу, це Карина, майстер масажу. Що ми маємо в точці А взагалі? Давайте подивимося разом з вами. Точка А. 80 тисяч гривень прибутку мала чистими Карина. Що вона робила? Чим вона взагалі займалася? Вона була майстром масажу, мала свою студію і мала найманого працівника і взагалі не розуміла, як їй відійти від роботи руками, почати проводити лише навчання і делегувати все на свою помічницю. І її прибуток коливався близько 80 тисяч гривень, сюди входили і масажі, і онлайн-навчання, і офлайн-навчання, і все, що тільки можна. Блог її приблизно це 6 тисяч людей, охоплення 350 до 400. Локація Рівне. Тобто масаж, послуги – це тільки продаж офлайн. Онлайн вона мала декілька методичок, декілька міні-курсів, як робити собі масаж, як робити, вчитися масажу, але воно продавалося дуже туго. Тобто розказує, люди купують, не розказує, не купують. Ну і ціна такого онлайн навчання була досить символічна – 1500-1700 гривень. Ну погодьтеся, скільки треба робити дій, щоб продати таке міні-навчання. І Карина прийшла до мене з запитом, що клієнти є, але я не можу їх делегувати і перемістити на свою помічницю, їх недостатньо, щоб завантажити нас двох, я продаю лише офлайн навчання, і то приходить одна людина в місяць, я не вперлася в стелю і онлайн нічого не йде. І дивіться, в мене головне правило – не нашкодь, не зламайте, що є, а масштабуй ваші сильні точки. Тому саме менторська програма ProLevel починається з аналізу те, що ви маєте. Тому що не можна на навчанні, тим паче побудові бізнесу, побудові онлайн-бізнесу гнати всіх по одному шаблону. Тому що в когось є вже працююча схема, її треба проаналізувати і підсилити, а хтось взагалі повний виходить з нуля і йому треба будувати, відповідно, все з нуля. Тобто в Карини був досить класний запит, і я думала, що ми просто по ньому підемо, ми будемо масштабувати онлайн, щось там переробимо і так далі. Але в процесі роботи, проаналізувавши матеріали, ми прийшли до висновку того, що є Велика сліпа зона, яку ми не бачимо. На думку Карини, вона вже продала офлайн навчання всім, кому можна було. Що ми зробили взагалі? Проаналізували конкурентів, зрозуміли, що конкурентів немає, в неї вибудували фішки, які одразу давала можливість потенційному клієнту, який хоче до неї на послуги, зрозуміти, що треба йти тільки до Карини в салон, і таким чином ми забили повний запис і на неї, і на її помічницю. Ми вибудували позиціонування її як експерта, який може навчати масажу. Тому що ви повинні розуміти, що позиціонування людини, яка робить масаж, це одне позиціонування, і позиціонування людини, яка навчає масажу, це зовсім інше позиціонування. І виходячи з цього, ми упакували блог, посилили контентні воронки і створили автоворонку, за допомогою якої Карина може масштабуватися взагалі протягом року. І що в нас вийшло? Взагалі за 10 тижнів співпраці ми збільшили запис на студію і на масаж. Карина замислилася про те, що треба знайти ще одного працівника, щоб делегувати і тих клієнтів, які вони навіть не можуть взяти. І далі ми навчилися, наскільки якісно продавати офлайн навчання з високим чеком. Ми проаналізували ринок Західної України і зрозуміли, що ціна Карини досить низька. Ми підняли чек, ми навчилися закривати заперечення, навчилися продавати, доносити цінність. І дивіться, дуже цікаве, тривалість навчання було у Карини 10 тижнів. Продавати ми почали лише з 5-го тижня, тобто за 5 тижнів збільшили запис, збільшили кількість заявок на офлайн навчання за високим чеком, де не треба було взагалі інвестувати в рекламу, це на своїй аудиторії, вона зробила запис до кінця року. Тобто це овер дофіга людей. Записала і почала делегувати. І таким чином вона вийшла на офігітельні результати 7350 доларів під час навчання буквально за 5 тижнів, відколи вона почала продавати. Якщо ви думаєте, що ви вперлися в фінансову стелю, наче ведете Інстаграм, наче ви вже все робите, все, що потрібно, і тут ваша фінансова стеля оп в 2 або 3 тисячі доларів. Альо, дівчата, повірте, ви робите лише 20% від того, що можу показати я. І в цьому полягає мій індивідуальний підхід, що ми не валимо вам стандартну стратегію, а ви приходите і ми побудуємо все для вас.